Добрий день! Починаємо урок геометрії. Запишіть, будь ласка, в зошит дистанційна робота і тема нашого уроку – перпендикулярні прямі, перпендикуляр, відстань від точки до прямої. Зробіть паузу і запишіть, будь ласка, тему. Отже, починаємо. Подивіться, у нас є дві прямі А і Б і відомий один кут дев'яносто градусів. Давайте знайдемо кут два, кут три і кут чотири. Кут один і кут два між собою суміжні, а сума суміжних дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, якщо один дев'яносто, то інший теж буде дев'яносто, да? Тому що в сумі нам потрібно отримати сто вісімдесят. Отже, кут два дорівнює дев'яносто градусів. Кут два і кут чотири між собою вертикальні, а ми знаємо, що вертикальні кути рівні. Отже, кут чотири теж буде дев'яносто градусів. Кут один і кут три теж між собою вертикальні, а ми знаємо, що сума, що вертикальні кути між собою рівні. Отже, кут один і кут три дорівнюють дев'яносто градусів. Що у нас вийшло? Що один, два, три і чотири, да, всі чотири кути вийшли по дев'яносто градусів. Отже, дві прямі називаються перпендикулярними, якщо вони перетинаються під прямим кутом. Це означення потрібно вивчити. В зошит поки що ми нічого не пишемо. Перпендикулярність прямих можна записати за допомогою ось такого знака. Подивіться, а пряма А перпендикулярна прямій Б. Бачите, така велика літера Т, да, перевернута. Пряма А перпендикулярна прямій Б. Далі. Як будувати перпендикулярні прямі? По-перше, за допомогою транспортира. Подивіться, побудували одну пряму. Будемо будувати іншу пряму, яка перпендикулярна до нашої першої прямої. Що ми зараз зробимо? Візьмемо транспортир, прикладаємо його, да? Знаходимо кут дев'яносто градусів, ставимо собі відміточку, з'єднуємо точки. Тобто побудували ми зараз дві перпендикулярних прямих за допомогою транспортира. Також можна побудувати, подивіться як, за допомогою креслярського косинця. Да? У цього косинця вже кут дев'яносто градусів є. Тобто прикладаємо одну сторону до нашої прямої першої, яка у нас є, інша сторона, да, це і буде наша друга пряма, яка перпендикулярна до першої прямої.
Давайте подивимося, як можна побудувати перпендикулярну пряму, яка проходить через точку Б, і щоб ця пряма була перпендикулярна до прямої А. Що нам для цього потрібно зробити? Використовувати косинець. Да? Отже, а скільки ж прямих перпендикулярних до прямої М можна побудувати через точку, що належить прямій? Наприклад, через точку К. Подивіться уважно на малюночок. Скільки, діти? Тільки одну. І запам'ятовуємо, да? Через будь-яку точку площини проходить лише одна пряма, перпендикулярна до даної прямої. Це потрібно вивчити. Відрізки або промені називаються перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Давайте подивимося. Ось у нас перший випадок, да? Два відрізки, і вони між собою перпендикулярні, тому що вони лежать на перпендикулярних прямих. Другий випадок, подивіться, знову ж таки, два відрізки, і вони лежать на перпендикулярних прямих. Третій випадок, два відрізки на перпендикулярних прямих. І четвертий випадок, знову ж таки, два відрізки на перпендикулярних прямих. Відрізки або промені називаються перпендикулярними, якщо вони лежать на перпендикулярних прямих. Отже, не тільки відрізки, а й промені, да, можуть бути перпендикулярними. Розбираємо, подивіться, у нас є два промені, да? Вони лежать на перпендикулярних прямих, отже, вони теж між собою перпендикулярні. Йдемо далі. Знову таки, у нас відрізок і промінь лежать на перпендикулярних прямих, вони між собою перпендикулярні. Далі, третій малюночок. Два промені лежать на одній прямій, да? Вони між собою не перпендикулярні. І останній малюночок. Два промені лежать на перпендикулярних прямих, і вони вважаються перпендикулярними. Далі, відрізок, що є перпендикулярним до прямої, і при цьому один з його кінців належить прямій, називається перпендикуляром до цієї прямої. Давайте зараз намалюємо пряму А, поставимо точку Б і побудуємо перпендикуляр Б С до прямої А. Зробіть паузу, будь ласка, виконайте завдання і йдемо далі. Далі подивимося, точка С – основа перпендикуляра. Поставимо риску, да, від точки С і напишемо точка С – основа перпендикуляра Б С. І запам'ятаємо, що спільна точка прямої і перпендикуляра, проведеного до неї, називається основою перпендикуляра.
Довжина перпендикуляра Б С – це відстань від точки Б до прямої А. І розв'яжемо з вами декілька завдань. Письмово. Перше завдання. Накресліть пряму М та позначте точку А, що їй не належить, і точку Б, що їй належить. Проведіть за допомогою косинця прямі через точки А і Б так, щоб вони були перпендикулярними до прямої М. Отже, креслимо пряму М. Позначаємо точку А, що їй не належить, і точку Б, що належить, да? Тобто точка Б на прямій М. Далі беремо косинець. За допомогою косинця через точку А проводимо пряму, яка буде перпендикулярна прямій М. І через точку Б проведемо пряму, яка буде перпендикулярна прямій М. Отже, використовуючи косинець, це дуже просто і легко зробити. Ідемо далі. Друге завдання. Накресліть пряму М, позначте точку А, що знаходиться на відстані два з половиною сантиметри від прямої А, та точку Б, що знаходиться на відстані чотири сантиметри від прямої А. Що будемо робити? Перше. Накреслимо пряму М. Накреслили. Далі нам треба позначити дві точки А і Б, да, що знаходяться на відстані два з половиною сантиметри та чотири сантиметри. Що нам треба зробити? Побудувати два перпендикуляра. Да? Ось один побудували, ось другий. Тепер точка А на відстані два з половиною сантиметри. Тобто від точки П, зараз будемо відкладати, подивіться, на лінійці два з половиною сантиметри. Поставили точку, позначили її. І точка Б на відстані чотири сантиметри. Так, діти, точки стоять навпаки, да? Перша точка А, друга точка Б. Отже, ідемо далі. Третє завдання. Прямі А, Б, С, Д і М, Н перетинаються в точці О. Чи є перпендикулярними прямі А, Б і С, Д, якщо, і розглянемо два випадки. Що ви зараз робите? Схематично в зошит перемальовуєте цей малюночок. Зробіть паузу, малюночок перемалюйте і йдемо далі.
Так. І йдемо далі. Отже, будемо розбирати. Перший випадок, подивіться, кут С О Н. Де він? Давайте його позначимо. Зараз я візьму маркер. С О Н. Ось він, С О Н. Позначила однією рискою. І пишемо, скільки він дорівнює. тридцять сім градусів. тридцять сім градусів. Далі. Кут Н О Б. Дивимося, Н О Б. Позначаю його двома рисками. Пригадуємо, да? Чому двома? Тому що це різні кути. Однаково позначаються однакові, тобто рівні кути. Кут Н О Б п'ятдесят п'ять градусів. Записали п'ятдесят п'ять градусів. Далі. Нам треба дати відповідь, чи є прямі перпендикулярні, чи ні. Які прямі? А Б і С Д. Да? Прямі перпендикулярні, якщо вони перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Давайте швидко. Так, повертаємося, друга частина відео. Отже, а чому ж дорівнює кут між цими прямими? Що ми можемо зробити? Ми можемо знайти, чому дорівнює кут С О Б. Пригадуємо, за основною властивістю вимірювання кутів, так ми і пишемо, да, що у нас кут С О Б дорівнює сумі двох кутів, яких? Кут С О Н плюс кут Н О Б. Підставимо значення, що у нас буде? тридцять сім, додаємо п'ятдесят п'ять. тридцять плюс п'ять – вісімдесят, п'ять плюс сім – дванадцять, додали, буде дев'яносто два. Отже, прямі А Б і С Д не перпендикулярні, да, оскільки у нас кут не дев'яносто градусів. Розбираємо другий варіант. Що ми для цього зробимо? Знову намалюємо в зошит той самий малюночок, да, без позначення кутів. Зробіть, будь ласка, паузу і намалюйте малюночок в зошит. Далі. Позначаємо, що нам зараз відомо. Кут М О Б сто двадцять чотири градуси, М О Б сто двадцять чотири градуси, а кут М О Д, ось він, да, М О Д, тридцять чотири градуси. Отже, позначимо першим кут М О Д однією рискою, напишемо тридцять чотири градуси. Далі наступний кут М О Б. М О Б. Давайте для зручності позначимо М О Д двома рисками, да? А М О Б однією рискою. І що це у нас буде? сто двадцять чотири градуси.
Так. Тепер дивимося, як розв'яжемо таку задачу. Що нам треба зробити? Подивіться, нам треба знайти кут Д О Б. Якщо він дорівнює дев'яносто, то прямі перпендикулярні. Якщо ні, то прямі не перпендикулярні. Що будемо робити? Як нам знайти кут Д О Б? Нам потрібно від кута М О Б відняти ось цей кусочок М О Д. Отже, що ми запишемо? Кут М, кут Д О Б дорівнює, ось, да, запис, дорівнює кут М О Б, віднімаємо кут М О Д і підставимо в цифрах. сто двадцять чотири віднімаємо тридцять чотири. Буде дев'яносто. Отже, подивіться, ми отримали, що ось цей кут у нас дорівнює дев'яносто градусів. Що можемо сказати? Що прямі А Б і С Д між собою перпендикулярні. А Б і С Д перпендикулярні. Отже, переходимо до вашого підручника і до домашньої роботи. Отже, в підручнику ви прочитаєте параграф сім. Обов'язково вивчите означення, да, які? Що у нас прямі перпендикулярні, да, коли таке буває. Далі, скільки можна провести прямих через точку. Да? Далі, е, перпендикуляром до прямої проведеної з даної точки називають відрізок прямої. Ось це правило про відстань від точки, да, теж потрібно знати. І ваші домашні номери. Номер сто тридцять чотири. Проведіть пряму М, позначте точку П, що знаходиться на відстані три сантиметри від прямої М, та точку К, що проход-, що знаходиться на відстані півтора сантиметри від прямої М. Схоже завдання ми виконували, вам потрібна лінійка, косинець і олівець. Да? Отже, і наступний номер сто тридцять вісім. Теж ми сьогодні таке схоже розв'язували. Подивіться, малюночок дев'яносто, ви його перемалюєте в зошит і попрацюєте. Да? Знову ж визначите, чи є прямі перпендикулярні, чи ні. Отже, працюйте, працюємо охайно, да? А я чекаю від вас на фото ваших робіт.